Вітаю! Я Каверіна Вікторія Олексіївна, лікар-репродуктолог медичного центру «Мати та дитина». В нашому медичному центрі стартує новий етап проєкту, це соціальний проєкт «Лелека прилетить». В цьому проєкті можуть приймати пари, які заповнять анкету на нашому сайті і запишуться на консультацію. Після того, як комісія вибере одну пару, комісія буде працювати з урахуванням медичних показів, віку пацієнтів. Інші пацієнти, які будуть приймати участь в цьому соціальному проєкті, також можуть отримати знижку на всі програми екстракорпорального запліднення. Розіграш буде проходити до 10 травня. Я буду вашим лікарем в програмі екстракорпорального запліднення і зроблю все, що від мене залежить, щоб ви були батьками, щоб здійснилась ваша мрія.